Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді лампочка дванадцятивольтова, яка працює відповідно від акумулятора. Придбав в Аврорі, цінник, здається, дев'ятнадцять гривень, якщо не помиляюсь. От, розкажу, покажу, що до чого і чим він цікавий. Значить, по коробочці Китай-Китай. Нічого цікавого. Те, що тут написано, я думаю, можна <laughs> не читати. три вата тим паче тут немає. Але для використання, в принципі, він доволі непоганий. Значить, що, що всередині у нас іде? Сама лампочка невеличка. Є гачок, можна його підчепити, десь повісити. І доволі тут, я не знаю скільки, мабуть, з пів метра, а можливо і не буде. Та ні, десь пів метра буде провода, і у нас на кінці крокодильчики за дев'ятнадцять гривень. А, світить непогано. Яскравості вистачає від дванадцяти вольт. А, але він досить гріється. Зараз підключу. Хоча, думаю, все одно не вийде показати справді, як він світить. Ну, якщо десь повісити біля робочої поверхні, на кухні або в майстерні, де ви займаєтесь, то, в принципі, непогано. Нормально він світить. За свої кошти світить він нормально. Е, маркування дванадцять вольт три вата. Ну, скажу вам візуально, ну, десь би так ватт півтора, я б, я б йому сказав би, що він світить. А по факту він використовує від дванадцяти вольт всього е, десь триста міліампер. Але, є але, е, світлодіоди досить гріються. Резистори, які тут стоять, зараз потушу, покажу, то вони, я думаю, слабуваті. Або розраховано це на те, щоб вони швиденько здохли, самі світлодіоди. Світлодіоди у нього двадцять вісім тридцять п'ять, як бачите по маркуванню. А вони з'єднані по три штуки послідовно. І резистор на кожен, на кожну гілку стоїть. Тобі ж оці і оці йдуть послідовно, на кожен йде свій резистор. Але резистори тут слабуваті, вони дуже гріються, самі світлодіоди. Скоріш за все, бажано поміняти тут, грубо говоря, по маркуванню це десять ом кожен резистор.
І да, вони світять яскраво, але струм завеликий для їх нормальної роботи. Сюди треба поставити по сто п'ятдесят ом резистори. В принципі, навіть ес ем де вони сюди підійдуть. Можна, в принципі, переробити і на п'ять вольт, але тут уже доведеться трішки помудрити, тому що доведеться перерізати доріжки кожної, кожний, на кожному світодіоді. Ну, в загальному зробити їх в паралель. Хто знає, як поміняти резистори, я думаю, як світлодіоди поставити в паралель і на калькуляторі порахувати, які сюди треба резистори для того, щоб він від павербанку працював, чи від чотири і два, я думаю, розберетесь. Ну, в принципі, непоганий ліхтарик, як на свої кошти, має право на життя. Як кемпінговий варіант, підключити до дванадцяти вольт або переробити на п'ять вольт, то непогано. Зовсім непогано. Я думав, що це буде, ну, взагалі трешак. Але по факту за свої кошти, за дев'ятнадцять гривень, він має право на життя. Майте на увазі, може комусь знадобиться, а може комусь корпус для чогось треба. За дев'ятнадцять гривень навіть отакий от набор там корпуса, розсіювача, проводки і крокодильчиків, ну так, десь на радіо, в радіомагазині, я думаю, все одно вийде придбати дорожче. Бажаю всім гарного настрою і до зустрічі!